Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Який сонячний день! Хто виїжджає з будиночка? Здоров, Льово! У тебе така гарна шапка. А тож, сьогодні ж Новий рік. Настав час прикрашати ялинку. Гірлянди із лампочками, кульки. <laughs> Льова дивиться в кульку, як у дзеркало. Хто там їде? Роботи.
Привіт.
Роботам теж подобається дивитися на своє відображення. А що з ялинкою? Ой, на верхівці зовсім немає прикрас.
Допоможете мені прикрасити ялинку?
О, роботам дуже сподобалась ця ідея. Обережніше, тримайте драбинку міцніше.
А на верхівці ялинки буде зірка.
Хм, в коробці її немає.
Я швидко повернуся. Обережніше тут.
Льова залишив зірку в будиночку Капу. Час її забрати.
Капу! Привіт, Капу. Пошукаєш у себе зірку для ялинки? Ось тобі зірка. Дякую. У нас буде найкрасивіша ялинка у світі. Супер!
Робот тягнеться до самої верхньої гілки. Ой, він хитається. Льова, Капу, швидше! Роботи дуже небезпечно граються. Стривайте, роботи, зачекайте на Льову. Ой-ой-ой, що відбувається? Робот, ти в нормі? Ялинка впала.
Іграшки розбиті. І шнуру гірлянди порвано.
Наздоганяйте!
Роботи хочуть підняти ялинку.
Наша ялинка.
Роботам дуже соромно. А машинкам сумно. Треба було слухатись Льову.
А, треба шнур із розетки витягнути, поки кого-небудь током не вдарило. А ми таки щось придумаємо. Але кульок більше нема. Є дещо іще краще.
Цікаво, що там придумала Лея?
Ще не здогадалися?
Чим можна прикрасити ялинку?
Нумо, до справи!
Роботи та машинки поїхали шукати нові ялинкові прикраси. Льова шукає у гаражі.
Шестерні підійдуть. Вони барвисті й красиві.
Грузик приїхав до свого магазину. Він прикрашатиме ялинку фруктами.
Ананас і банани.
Екскаватор Капу любить готувати.
Печиво знадобиться.
Капу прикрасить ялинку імбирними чоловічками. Лея шукає прикраси на звалищі зламаних автомобілів.
Знайшла.
Вона, як і Льова, збирає шестерні, а ще проблискові маячки. Робот зробив кульку зі снігу? Ні, таким ялинку не прикрасити. Шишки – те, що треба. Зараз ми все полагодимо. Поставимо ялинку на підставку, щоб вона більше не падала. Надінемо зірку.
Ось що я знайшла. Печиво і фрукти.
Як гарно!
А де роботи?
Роботи знайшли вимикач і відремонтували розірваний шнур гірлянди.
Вмикайте.
Вдалося! Лампочки світяться, зірка сяє.
Ура! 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 Кому печиво?
Роботи, злізай!
Ходи сюди. Не чіпай ялинки.
Усіх з Новим роком!